Владимир, ми погоджуємося з твоїми чудовими умовами. Україна не вступить в НАТО, і жодна ракета з території України не полетить в бік Росії.
Забирай Крим і Донбас.
Це ми тобі гарантуємо. А, там не просто в бік Росії. Там в бік Москви і Санкт-Петербургу говориться. Тобто Дмитрієва цікавили виключно Москва і Петербург, два міста, де він буває. І він сказав Віткоффу: запиши Москва і Петербург. А якщо Ярославль атакують чи Тулу, чи Вологду, ну скільки там того Ярославля? Хай собі стріляють. Ми в Ярославль не їздимо з Путіним. Ще треба було Сочі туди записати. Москва, Санкт-Петербург і Сочі. А все інше хай її обстрілюють. Ви розумієте, який це ідіотизм взагалі? Там в мирному плані написано, що Україна не має обстрілювати Москву і Санкт-Петербург. Що якщо буде ракетний удар по Москві і Санкт-Петербургу, то будуть санкції проти України. А якщо, скажімо, по Білгороду, то, будь ласка, стріляйте. Ну я навіть не хочу це обговорювати. Це якась неймовірна маячня.